Редакція Metacritic підбила підсумки першої половини 2025 року і назвала 20 найбільш високооцінених нових ігор. До рейтингу увійшли тільки оригінальні релізи: Ender Magnolia Bloom in the Mist 84 із 100. Продовження Ender Lilies – Метроїдванія у фентезійному постапокаліпсисі, де гравець досліджує напівзруйновані землі, бореться з гомункулами та відкриває фрагменти сюжету. Keep Driving 84 із 100. Інді РПГ про подорож країною. Головний герой їде на фестиваль і дорогою виконує завдання, спілкується з попутниками і стежить за станом машини. The Alters 84 із 100. Гра про виживання на ворожій планеті.
Are you sure you know what you're doing out there?
Головний герой клонує себе з різними навичками і характерами, щоб виконувати завдання і зберегти розум.
I'm doing all it takes to survive.
Two Point Museum 84 із 100.
This is the museum audio guide, take 100.
Симулятор управління музеєм. Від авторів Two Point Hospital. Гравець збирає експонати, відкриває виставки та задовольняє потреби відвідувачів.
The world is full of wonder, mystery, and culture. But it's also big, and who has the time, eh? So here in our museum, we grab that culture by the foot and bring it right to you.
The Hundred Line Last Defense Academy 85 із 100. Тактична РПГ з елементами візуальної новели. Учні обороняють школу від монстрів протягом 100 ігрових днів, паралельно розкриваючи сюжет. Citizen Sleeper 2 Starward Vector 86 із 100. Кіберпанкова РПГ з елементами настільної гри. Гравець керує андроїдом-утікачем, виконує завдання і приймає доленосні рішення. Mario Kart World 86 із 100. Нова частина серії перегонів. Додано режими на 24 гравця, перероблено фізику і графіку, оптимізовано під Nintendo Switch 2.
Let's go!
For more information in the future.
Pipistrello and the Cursed Yo-Yo 86 із 100. Аркадна пригода з бойовою системою, зав'язаною на управлінні йо-йо. Гравець досліджує місто, розв'язує головоломки і бореться з ворогами. Star Waders 87 із 100. Тактичний роглайк. Гравець керує роботом і використовує карти в покрокових битвах з прибульцями. Lonely Mountains Snow Riders 87 із 100. Продовження Lonely Mountains, але тепер гравець катається на сноуборді та лижах, випадково згенерованими трасами на самоті.
The Roottrees are Dead 87 із 100. Детектив у форматі цифрового розслідування. Гравець досліджує сайти 90-х, щоб відновити родовід і дізнатися правду про компанію Root Tree.
For those of you just joining us, the Roottrees are dead.
Monster Train 2 88 із 100. Картковий роуглайк. Гравець обороняє поїзд від монстрів, формує унікальні колоди та обирає маршрути з різними сценаріями. Kingdom Come: Deliverance 2 88 із 100. Історична РПГ у Богемії 15 століття. Гравець продовжує історію Індржиха, бере участь у битвах і дипломатичних місіях.
Monster Hunter Wilds 88 із 100. Продовження серії Monster Hunter. Новий відкритий світ, динамічні погодні умови та вдосконалена система полювання. The Talos Principle Reawakened 89 із 100. Розширене видання головоломки з філософським підтекстом. Понад 120 рівнів, графіка на Unreal Engine 5 і нові інструменти для створення контенту. Despelote 89 із 100. Гра про дитинство в Еквадорі на початку 2000-х. Футбол використовується як спосіб розповіді про дорослішання, місто і майбутній чемпіонат світу.
No es justo.
Julián! Carajo, Julián!
Extend a chiral network to the south.
Death Stranding 2 On the Beach 90 із 100.
That's our last, best hope of saving the world.
Продовження історії Сема Бріджеса. Гравець прокладає хіральну мережу в Мексиці та Австралії та стикається з новими загрозами.
Humanity is still in danger, still on the brink of extinction.
Split Fiction 91 із 100. Кооперативна гра для двох гравців. Письменниці потрапляють всередину своїх фантастичних романів і шукають шлях назад у реальність.
We've got company, Zoe! What the? Was it necessary to make me smell like a dog? Keep going, Zoe! Like I have a choice!
Step away from the cat.
Pet me or die.
Blue Prince 92 із 100. Стратегічна головоломка. Гравці досліджують особняк, де кожен забіг змінює планування і наближає до розгадки таємниці 46-ї кімнати.
Clair Obscur: Expedition 33, 93 із 100. RPG, у якій світ підпорядкований циклу знищення. Головні герої намагаються зупинити художницю, яка стирає з реальності усіх, кому виповнилася певна кількість років. Дивіться інші відео на моєму каналі.
You're fighting to change things.
For those who come after. Right?
I thought I was used to losing people.
Yeah, me too.
I know it seems absurd to offer oblivion as recompense, but
She'll never paint again.